Стріг, повернувся із того гарячого сходу і півночі нашої, і півдня України, де ідуть жорстокі кровопролитні бої, де щодня, щохвилини гинуть наші солдати, де отримують поранення, де пропадають безвісти, де, на жаль, попадають в полон. Так було із Сергієм, який вже більше року воює у Збройних силах України. Під час одного із боїв керованою авіабомбою його підрозділ отримав цей удар, відчув на собі, і він був поранений досить складно, але майже два місяці лікарі, наші ангели-хранителі у білих халатах, рятували йому життя. На жаль, ті осколки, ті поранення, які він отримав, вони не дали йому продовжити нормально виздоровіти, щоб продовжити боротьбу з ворогом, як написано, що дев'ятого серпня цього року він відійшов у, у вічність. Шановна родина, дорогі батьки, ви виховали прекрасного сина, прекрасного патріота, добру, щиру людину, яка навіки залиш... якій навіки залишиться тридцять дев'ять років. Ми зовсім недавно тут у соборі провадили у вічність також близьку мені людину, і мені лікарі просто рекомендували утриматись від таких похоронів, щоб берегти своє здоров'я, але ніщо не вартує тої уваги і тих зусиль, які наші воїни там кладуть своє життя і здоров'я для того, щоб ми тут мали спокійне і мирне небо. Я, як батько загиблого солдата, виношу співчуття мамі, батькові, рідним і близьким, всім тим, хто знав Сергія, хто пам'ятав і хто сьогодні не забув у день пам'яті мучеників братів Макавеїв і виносу чесного животворящого Хреста прийти, щоб після богослужіння воздати йому останню шану як воїну, як солдату, як патріоту і як християнину. Ворог підступний, ворог страшний, і ми щодня обпалюємося війною, але не забуваємо, що всі ті випробування, які нам Господь посилає, вони є по наших силах. Втрата кожного бійця на фронті, кожної бойової одиниці – це Складно, тому що людина з досвідом, а він був дронщик, він коректував і займався дійсно важливою справою для того, щоб це очі пташки на фронті, які літають над ворогом, наші безпілотники, це очі нашої армії, нашої піхоти, нашої артилерії і тих всіх зусиль, які ми робимо. Дійсно, війна нагадує нам битву Давида із Голіафом, коли маленький Давид, маючи в руках лише невеличку пращу, в якій був камінець, переміг великого і важко озброєного і злобного Голіафа. Я не раз і не два казав, дорогі брати і сестри, ми стоїмо за свою землю, і наші діти, наші рідні і близькі, які зараз далеко від дому і взяли зброю у руки, це свідомий вибір. Бо якби вони цього не зробили, нам би тут не дали б жити, і ми б не мали можливості проживати на своїй землі. Було б так, як вісімдесят літ назад, коли грузили нас у ешелони і відправляли туди, де багато снігу, на сам Сибір чи на Сахалін. Вони хочуть знищити нас, але Господь не в силі, а в правді збереже наш нарід, збереже наше військо і наш багатостраждальний народ виборе перемогу. Тому що у дев'яносто першому, коли при, прийшла незалежність двадцять четвертого серпня, ми всі були у радісній ейфорії і не розуміли ціну тої крові, яку наші предки клали на вівтар перемоги. Дійсно, незалежність була взята без єдиного пострілу, і ми ніби трішки розслабились, але тепер вона омита кров'ю наших дітей, наших воїнів, тих всіх, кого ми вже ніколи не повернемо, тих всіх, які нам вже нічого не скажуть, тих всіх, які вже стоять на правді, а ми залишилися. Нам ніколи там не побувати, де був воїн Сергій у тому пеклі військових бойових дій. Так само, як і інші ті воїни двадцять сім, що чекають ще свого побратима в нас на новому кладовищі. На жаль, на одну могилу у нас на алеї героїв стало більше, на один прапор стало більше. Сьогодні буде звучати гімн, буде стрілятися салют пам'яті, і тіло, яке сотворене із землі, у землю відійде, а душа, яка має початок, яка є християнкою, піде до свого Творця. Хай Господь в цій останній молитві, в цьому богослужінні, а це все, що ми можемо для, зробити для воїна Сергія, це помолитися за спокій його безсмертної душі і воздати йому шану і хвалу. Це все, що ми можемо для тебе зробити. І хай Господь прийме тебе разом із тими воїнами, які вже на правді стоять і чекають нашої перемоги, твою безсмертну душу. Від нашого Богоявленського собору, від імені владики архієпіскопа Пімена Рівенського і Острожського і е, секретаря отця Віктора, який прибув на похорон нашої єпархії, від священства отець Віктор з Новомалина прибув, отець Георгій із Хорова і отець Борис, це є родич загиблого, прибув із Сарненсько-Поліської єпархії на похорон. Нашому хору і дияконам, всім тим, хто долучилися, щоб у цей день достойно провести, виносимо щирі молитвені слова співчуття і хай Господь укріпляє живих наших захисників і вічна пам'ять нашим загиблим воїнам. Царство Небесне новопреставленому убієнному воїну від ран Сергію, і хай Господь прийме його безсмертну душу. Спасі вас Господь.